Які є мінуси у тому, щоб бути жінкою? Виробники одягу роблять тканину наших сорочок дедалі тоншою і вводять багатошаровість у моду, щоб заробляти більше грошей. В наш час недостатньо одягнути майку під футболку, щоб не було видно лівчик та груди. Для цього я маю носити 3 шари топів. Ненавиджу індустрію моди. Я помітив це по одягу моєї дружини. Ну, саме те, що жіночий одяг тонкий, як папір для цигарок. І я вражений, що такі речі не рвуться, коли вона обертається чи чхає. 2 цикли прання у пральній машині і дірок більше, ніж у швейцарському сирі. Місячні. Я дійсно могла би прожити без кровотечі. І мене злить, що єдиний спосіб це зупинити – встановити якийсь хитромудрий пристрій, провести серйозну операцію або прийняти таблетки, що впливають на гормональний баланс. Крім того, якщо місячні є обов'язковими, чому вони не можуть просто зробити свою справу, а потім піти? Чому я маю мучитися і почуватися хріново за 2 тижні до їх початку? Наявність регулярних болів та проблеми з настроєм протягом 2-4 тижнів щомісяця може бути синдромом ПМДР – передменструальний дисфоричний розлад. Якщо це заважає вам жити, є ліки, які можуть вам допомогти. Я раджу пройти огляд у гінеколога. У вас може бути багато невиявлених захворювань. І профілактичні заходи зараз можуть допомогти запобігти потенційних проблем з безпліддям в майбутньому. Ми звикли ігнорувати сильний менструальний біль, думаючи, що це нормально, а отже не суттєво, коли насправді це не так. Такі болі можуть викликатися навіть кістою яєчника. Мої місячні починаються саме в той день, на який я запланувала щось важливе або активне. Я проклята цим. Мій чоловік навіть жартує, що коли в мене затримка, ми повинні просто запланувати відпустку, і місячні почнуться з першого ж дня відпустки. Так, кожна відпустка чи важлива подія – бам, місячні. Моя мама каже, що я успадкувала це від неї. Дякую, мамо. Кишені. Я не хочу носити телефон у сумці. Як хлопець я навіть не можу уявити, як це – не мати змоги покласти в кишені свій телефон, гаманець, ключі, 10 тонн гравію, зворотній бік місяця і пояс астероїдів. В моїх кишенях завжди лежать мобільний телефон в масивному чохлі, більше десятка ключів, ніж, носовичок, запальничка, об'ємний гаманець і там ще залишається місце. Жіночі кишені незаконно малі. Автомеханіки завжди намагаються завищити ціну жінкам або говорять з ними як з тупими. Я непогано розуміюся на машинах, але досі ніколи не приїжджаю на СТО без тата, брата чи хлопця. Моя бабуся викладала базовий курс автомеханіки для жінок у місцевому коледжі. Її задовбали механіки, які намагалися обдурити її, і вирішила, що їм це не зійде з рук.
У моєї дружини ендометріоз. Це найгірше, з чим я стикався в житті. Якщо ви не плануєте мати дітей, раджу провести абляцію ендометрію. Я робила цю процедуру 30 років тому, коли технологія була зовсім нова. Мені це дуже допомогло, хай щастить. До речі, здається, ти дуже люблячий чоловік. Мені 23 роки, і я боролася за цю процедуру з 18. Відвідувала 7 різних гінекологів, і нарешті мені провели її минулого місяця. Я почуваюся іншою людиною. Той факт, що у 14 років мене частіше освистували, ніж зараз, коли мені 21. Чи рада я, що це припинилось? Так. Чи стурбована і розсерджена я тим, що чоловіки частіше сексуалізують маленьких дівчаток? Дуже. Бути сексуалізованою у дитинстві. Саме так. Я досі іноді згадую, як у віці 9 років мені не дозволяли носити майку, спідниці та шорти через те, як жіночно та сексуально я в них виглядала. Коли мені було близько 11, я йшла додому з мамою, і якийсь мудак окликнув мене з машини. Мама викинула з рук все, що тримала, і побігла за машиною з криками «Це бляха дитина, шматок ти лайна!» Люблю свою маму. Коли мене підвищили, деякі хлопці пустили чутки, що я переспала зі своїм босом, щоб здобути це підвищення. Ні, ліниві мудаки, я чесно заслужила своє місце. Не кажучи вже про те, що пустила цей слух моя колега-жінка. Якщо ваш бос-чоловік ухвалює важливі кадрові рішення своїм членом, то це його вина, і він не підходить для своєї роботи. Груди. Я не можу просто піти на пробіжку. Я маю йти додому і одягати спеціальний одяг, спортивний бюстгальтер. Крім того, люди дивляться на вас і ставляться інакше, коли у вас великі груди. У 13 років у мене була чашка DD. Дякую за ці гени мамі та обом бабусям. Велике спасибі. Але це не все. Майже в той же день, коли мені виповнилося 18 років, я зменшила розмір грудей. Зараз мені 31 рік, і зменшення розміру було одним із найкращих рішень у моєму житті. Я плакала, коли вперше змогла купити бюстгальтер у Victoria's Secret, будучи дорослою. Страх іти додому одною. Жінки бояться, що на них нападуть з народження до 50 років. Це досить безглуздо. І після 50 теж. Насилля все ще відбувається над жінками в будинках для людей похилого віку у віці 80 років. Найгірше це коли чоловіки дивляться на вас, стежать за вами або намагаються заговорити, коли ви займаєтесь повсякденними справами, типу як похід до магазину. Хлопець переслідував мене у Walmart і щоразу, проходячи повз, говорив собі під ніс «хороша дупа». Перші кілька разів я ігнорувала його, поки не опинилася з ним один на один. Збочинець стояв просто позаду мене і витріщався. Якого хріна деякі чоловіки роблять таке лайно?
Вибачте, якщо це прозвучить як ниття, але мене осуджують практично за все. Одягаюся я жіночно чи як мужик, ношу багато макіяжу або взагалі не користуюся ним, мене у будь-якому випадку будуть засуджувати. Це стосується усіх дівчат. Медичні працівники ніколи не сприймають жінок серйозно. Вам доведеться постаратися, щоб змусити їх вислухати вас. Лікарі вважають, що жінки просто надто гостро на все реагують. Якось я звернулася до гастроентеролога з приводу того, що здавалося мені СПК – синдром подразненого кишківника або чимось типу того. Він увійшов до оглядової, схрестив руки на грудях і довго дивився на мене, потім сказав «це емоційне» і вийшов із кімнати. Як виявилось, у мене насправді було запалення кишківника та ендометріоз, через який мої кишки злилися воєдино. Коли мені нарешті зробили операцію по усуненню ендометріозу, лікарі побачили, що моя матка виглядає дивно. У результаті виявилось, що я мала ще й аденоміоз, тож я захотіла, щоб мені провели гістеректомію. Док буквально сперечалася зі мною, намагаючись мене відмовити, хоча мені було за 30 і я вже мала дитину. Вона продовжувала говорити, що якщо ти передумаєш? Мені довелося пояснювати їй, що моя перша дитина була незапланованою, що я ніколи не хотіла дітей. У мене занадто багато проблем зі здоров'ям, включаючи психічні захворювання, щоб навіть думати про те, щоб привести в цей світ нову людину. Я не виношу нікого, хто вважає, ніби жінка не може знайти сенсу життя, якщо в неї немає матки. Тим часом у трьох чоловіків, яких я знаю особисто, які робили вазектомію, не було проблем із її проведенням. Їх не допитували, хоча у двох із них навіть не було дітей. Як працівник кардіоцентра маю сказати про неправильну діагностику серцевих нападів. Це вбило мою мачуху. Вона звернулася до відділення невідкладної допомоги із серцевим нападом, а там відповіли, що вона просто має низький рівень калію. Їй дали два пакетики з калієм і відправили додому. Пізніше того ж дня вона відвідала свого лікаря, там їй дали дві пігулки калію та знову відправили додому. Вона лягла на ліжко, їй стало погано, та вона впала в кому. Її терміново доправили до лікарні, де вона і померла. Причина смерті – інфаркт. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви вважаєте мінусом у тому, щоб бути дівчиною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!